Терористи цілеспрямовано знищують інфраструктуру Донбасу, підривають мости, обстрілюють заводи, крамниці та будинки. Торговці користуються панікою людей, підвищують ціни та на товари. Мешканці окупованих міст висувають бойовикам ультиматуми, втрати та перемоги в огляді Світлани Федчун.
Дорога, що з'єднує Сєвєродонецьк та Рубіжне. Тут терористи підірвали міст. Бойові дії тривають, отже, коли буде відновлений рух автотранспорту, невідомо. Горлівка, Микитівський район. Тут бойовики теж підірвали автомобільний міст. Рух по ньому неможливий. Авдіївка і Горлівка опинилися на межі техногенної катастрофи. Вночі після обстрілу горів найбільший в Україні Авдіївський коксохімічний завод. Зруйновано кілька споруд Горлівського хімічного заводу. Пошкоджені кілька важливих об'єктів енергетики. Лисичанськ. Тутешні мешканці самі взялися проганяти бойовиків і висунули їм ультиматум – звільнити місто. У цей час українська армія вже входила у Лисичанськ, і терористи його звільнили.
Серед місцевих мешканців посилюється обурення діями російських найманців. Після того, як двадцятого липня на фугасній міні, встановленій терористами, підірвалися троє підлітків, жителі Лисичанська Луганської області висунули ультиматум терористам до чотирнадцятої нуль нуль сьогоднішнього дня покинути місто.
Донецьк. Будинки місцевих мешканців терористи обстрілюють, ховаючи танки у приватному секторі. Донеччани без потреби на вулиці не виходять.
Вы откуда такие родные, а?
Надо дитя вывести.
Детей вывести?
Угу. Они в подвале сидят.
Попутка. Ну-ка, мушки по прямой подбросить.
Залазьте, конечно.
У Луганську бойовики танки і гради вже не ховають і обстрілюють житлові будинки. Жителі, яким пощастило вирватися з міста, прийшли в Київ під адміністрацію президента і благали якнайшвидше звільнити їхнє місто від терористів.
Я не знаю, що буде з моїм будинком, розумієте? Сьогодні, завтра, коли його розбомблять.
Вот у меня сосед, он больной, и он не может никуда выехать. Всю ночь просидели в туалете. Утром немножко притихло, они побежали хоть хлеба купить. Хлеба как такового уже почти не привозят.
У містах, які були в облозі терористів, чимало тих, хто, користуючись моментом, намагається заробити. До супермаркетів товари підвозять з перебоями. Отже, дрібні підприємці підвищують ціни на продукти.
Сравнительно в два-три раза там на рынке дороже, чем здесь, в этом магазине.
Очільниця Луганської області Ірина Веригіна намагається зі спекулянтами воювати.
В вашем магазине там несколько дней назад были цены подняты очень сильно.
Не поднимали.
Поговорю с этими частными предпринимателями, которые хотят нажиться на войне. Этого не будет.
Більшість міст Донеччини потерпають без води. Після обстрілу канал Сіверський Донець-Донбас повністю зупинив свою роботу. В деякі міста влада організувала підвезення води діжками, але це ситуацію не рятує.
Катастрофа большая с водою. Вот эту воду, которую нам привозят, это пожарная нам привозит. Но бывает выходные, мы остаемся без воды.
Сегодня спасибо люди, которые имеют скважины, они спасают население. Им все благодарны.
Запасів води, кажуть чиновники, на Донеччині залишилося на чотири доби.
Світлана Фечун, Станіслав Фещенко, Костянтин Павлов, Донбас, Т С Н один плюс один.